Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи «Права справа». Дмитро Васильович, доброго здоров'я, вітаю.
Вітаю, героям слава.
Дмитро Васильович, ракетна атака на Україну, звичайно, всі ми оговтуємося, країна аналізує, як вона відбувалася. В повітряних силах сказали, що вона була безпрецедентною. Набір засобів, застосованих ворогом, також різноманітний, я би сказав. Тому цікава ваша думка і ваш аналіз, в чому були особливості і специфіка цієї атаки, ну, для того, щоб враховувати на майбутнє в тому числі.
Ну, давайте говорити про те, що це акт міжнародного тероризму. Я поясню, про що йде мова. Використання зброї невибіркової дії. В першу чергу ракет Х-22. Це ще радянська розробка, гіперзвукова ракета, швидкість до 4 махів, тобто 4000 кілометрів, була призначена для ураження авіанесучих з'єднань країн НАТО. Але основне, на чому варто робити, радіус відхилення від цілей до кілометру і бойова частина приблизно тонна, 950 кілограмів. Тобто радянські конструктори, розуміючи певні похибки в наведенні і відсутності систем навігації, робили основний акцент на великій бойовій частині. Тобто, якщо не попадемо, то хоча б там налякаємо. Відповідно, їх використання по території України, уявіть собі, не про які точкові удари не мовиться, якщо похибка до кілометру, але бойова частина 950 кілограмів. Тобто можемо зробити акцент на тому, що використання цих ракет є свідомим вибором російського, в першу чергу, політичного проводу з метою залякування українського цивільного населення. Акти масового терору. І не випадково внаслідок російської атаки на Україну вже є повідомлення про загибель 18 наших громадян і поранення отримали більше 90 осіб. Тобто, і ще раз підкреслюю, це і свідчить про те, що Україна стала знов-таки ареною в моменті застосування російською стороною невибіркової зброї, яка свідчить про міжнародний тероризм. Плюс аналогічна ситуація з ракетами С-300, які це зенитні ракети, які модернізовані для нанесення ударів по наземних цілях з дальністю ураження до 400 кілометрів. Але знов-таки радіус відхилення від цілей до 30-50 метрів. Тобто це не відповідна зброя, скажімо так, безпосередньо високоточна. Не про яку точність влучання цих ракет не мовиться. Але, товариство, основне, Так, прошу.
Дмитро Васильович, Можна тут уточнити, я сьогодні, коли читав зведення проміжне від Київської військової адміністрації, від пана Попко, він зазначив, що, власне, серед зброї, яка, ну, я так розумію, атакувала Київ, були в тому числі ці ракети, ось Х-22, Х-32. І також в деяких телеграм-каналах була версія, що росіяни їх якось модифікували, тому що раніше вони, ну, не долітали до Києва. Або була версія, що вони близько дуже підлетіли до наших кордонів, аж нахабно близько. То що з цього, ну, підтверджується, скажімо так?
Ну, давайте дочекаємося, але, знаєте, у них дальність ураження 300 кілометрів, тому відповідне питання, звідки інформація, що саме ними атакували Київ. Погодьтеся, тоді можемо припускати, що Ту-95 зайшли в повітряний простір України, правильно? Причому, знов-таки, тут і варто робити акцент на безпрецедентній кількості стратегічних бомбардувальників, які були задіяні російською стороною, 18 Ту-95. Але в мене викликає сумніви, враховуючи, тобто, факт можливого вторгнення в повітряний простір. Пам'ятаєте, пане ведучий, ви, шановне товариство, успішне збиття російських Су-34. Я думаю, що не стали би ризикувати стратегічними бомбардувальниками, пам'ятаючи сумнівну долю Су-34 і Су-35, збитих в небі над Україною буквально тиждень тому. Але на чому ще варто акцентувати увагу? Зірковий характер нанесення удару, тобто одночасне використання безпілотних літальних апаратів, крилатих і балістичних ракет. Спочатку безпілотники, які перевантажують систему ППО, відповідно, по них працюють системи, працюють радари, росіяни фіксують місця пуску систем ППО і далі наноситься удар як крилатими, так і балістичними ракетами, в тому числі по місцях розташування систем ППО. Вони є першочерговою ціллю окупантів. Їм конче необхідно знизити рівень протидії. Але в позитиві, шановне товариство, це кількість збитих ракет українською системою ППО. Ми можемо вже стверджувати, що можливості української ППО значно зросли в порівнянні з 2022 роком. Окрема подяка уряду Німеччини за передачу в грудні місяці чотирьох систем ППО IRIS-T, плюс, відповідно, Петріот нам передали Норвегія, Сполучені Штати, Франція значно посилили можливості української системи ППО. Плюс, товариство, останнє повідомлення Укроборонпрому, що в кооперації з західними партнерами йдеться про модернізацію українських систем, створення так званих гібридних ППО, себто франкенштейнів, як їх називають, використання ще радянських пускових установок, але з можливістю пуску ракет відповідно західного виробництва. Оце все дає свої знаки в тій кількості збитих і ракет крилатих, балістичних, і відповідно безпілотних літальних апаратів.
Так. Дмитро Васильович, але все ж таки з негативів це те, що і пропустили теж відносно багато, понад 40 цілей я нарахував там. Це і шахіди, і ракети. Зрозуміло, що С-300, я так розумію, які летіли по Запоріжжю, по Харкову, це все, ну, практично нереально збити. Да? Тобто, якщо 22 ракети по Харкову пролетіло, то, скоріш за все, це все були прильоти. Да? Ну, С-300, якщо
Це балістична траєкторія, їх фактично неможливо, скажімо так, крім патріотів, САМПТІ, по них не працюють. Але, на жаль, у нас і патріоти, і САМПТІ в обмеженій кількості. Давайте називати речі своїми іменами. Підлітний час Х-22 – 40 секунд. Системи застарілі, системи ППО України просто не можуть по них працювати. Швидкість 4 махи, 4000 кілометрів. Тому, шановні українці, не варто посипати голову попілом з приводу неефективної роботи систем ППО. Вона летить по балістичній траєкторії, набирає висоту до 22 кілометрів і далі піке заходить на ціль з такою от швидкістю. 40 секунд просто не встигають спрацювати ті застарілі системи ППО.
Генеральний штаб дає інформацію про те, що ось якраз ці бомбардувальники Ту-22М з Курської області близько 5-ї години ранку запустили ракети Х-22, Х-32 в напрямку якраз от північних і центральних областей, що важливо в даному випадку. І ось ця ракета Х-32 я вперше, ну, принаймні так от давно її не бачив у зведеннях. Можливо, є дані, що це за ракета, це якась модифікація Х-22, вона просто далі летить.
Так. До 500 кілометрів, так. Якщо брати, що з Курської області були запуски, то цілком вирогідно, що могли дістати і до Києва. Але я ще раз підкреслю, давайте дочекаємось офіційних повідомлень, чи то пресофіцера Збройних сил України, чи відповідно повідомлення Штабу Збройних сил України.
Дмитро Васильович, я от у своїх, власне, аналізу спираюсь зараз на зведення, яке опублікував головнокомандувач Залужний станом на 9:30, і, власне, ось спираюсь на ті дані, які є в цьому зведенні, і номенклатуру озброєнь. І що цікаво, що я не бачу тут калібрів, так?
Так.
І Ігнат теж сказав, що запускали все, крім калібрів. Питання, чому і чи пов'язано це зі знищенням Новочеркаська, тому що за однією з версій на ньому якраз теж були калібри, і ми їх знищили.
Ну, я не виключаю і такої версії, але давайте говорити про те, що калібри – це дороговартісна, відповідно, засіб ураження і обмежена кількість Російської Федерації. Тому вони будуть використовувати в першу чергу Х-22, Х-32, відповідно, будуть використовувати С-300, яких у Російської Федерації більше 3000 одиниць, уявіть собі. Тобто, до речі, по експлуатації там більшість ракет з терміном експлуатації більше 30 років.
Тому тут стоїть у росіян два питання: і масовий терор проти цивільного населення України, і відповідна утилізація цих застарілих ракет. Стосовно калібрів, ну, відповідно, що це дороговартісна забавка для росіян, і тому, скоріше за все, будуть використовувати, ну, відповідно, притримають їх.
Да. Ну, Дмитро Васильович, тут ми з Наталією Гуменюк теж вранці спілкувалися в нашому ранковому стрімі по гарячих слідах, і вона сказала, що, ну, в принципі, ще треба перевірити по калібрам інформацію, що в силах оборони Півдня була версія, що і калібри застосовувалися, але ще йде розслідування.
Так. Калібрів.
Тому не будемо, да, поспішати дійсно тут із висновками. А от нам представник Запорізької районної військової адміністрації пан Олег Буряк сказав, що тривалий час от не було таких обстрілів Запоріжжя. Таке враження, що, ну, була певна пауза. От як можна пояснити цю паузу і, власне, цю атаку? От як довго вони, в принципі, цей арсенал збирали і чому вирішили вдарити?
Недовго.
Ну, власне, що це було і з якою метою?
Недовго збирали запас балістичних і крилатих ракет Російської Федерації, незважаючи на оптимістичні заяви Данілова і речника ГУР МО Буданова, все ж таки достатньо, до 1000 одиниць. Це за оцінками західних спеціалістів. Відповідно, якщо випустили 100, що приблизно 900 є. На жаль, ми змушені констатувати, що Російська Федерація відновила можливість виробництва крилатих і балістичних ракет. Називається різна кількість від 6 до 100. Ну, 100 – це відверто перевищено, але основний акцент варто робити на тому, що Російська Федерація, на жаль, отримує компоненти для виробництва крилатих ракет. Це в першу чергу мікрочіпи, мікроелементи. З приводу атаки на Запоріжжя. Варто говорити, атакували не тільки Запоріжжя, але й всю територію України. Як на мою думку, це психологічний тиск, в першу чергу, на цивільне населення. Показати, що жодного міста в Україні немає, яке було б захищено від ракетних атак з боку окупантів. Себто це психологічний терор проти цивільного населення.
Дмитро Васильович, і останнє питання про наші ракети. Storm Shadow долетів до Новочеркаська, Феодосію. Чи це був не Storm Shadow? Як ви думаєте, так? Чи з'явилась в нас нова модифікація? От як сказав Ерхард Бюллер, це генерал Бундесвера у відставці, що українцям якось вдалося збільшити відстань.
Ну, знову-таки, дочекаємося офіційного повідомлення Генштабу Збройних сил України. Про Storm Shadow повідомляють російські окупанти. Наразі можемо говорити про те, що Укроборонпром працює над модернізацією не тільки С-200, але й, відповідно, «Нептун». Крім того, я не виключаю можливості і появи інших засобів ураження саме виробництва України з дальністю більше 500 кілометрів.
А що ж, Дмитро Васильович, наразі це всі теми, які встигаємо обговорити. Я щиро дякую вам за ваш аналіз та коментарі в ефірі Новин Лайв. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами. Друзі, мене звуть Віталій Прудиус, це Новини Лайв. Підтримуйте Збройні Сили України, залишайтеся із нами і бережіть себе. На все добре.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо лишилися коментарі, будь ласка, лишайте їх під цим відео. Також, якщо є питання, ми обов'язково будемо на них відповідати в наступних наших ефірах. Аби їх не пропустити, підписуйтесь на YouTube канал Новини Лайв. Також нагадую, що в нас є телеграм-канал Новини Лайв з оперативною інформацією, аби ви не пропускали нічого важливого. Тож лишаємося на зв'язку, підтримуйте український контент.
29 грудня на календарі. Це вечір на каналі Новини Лайв. Я дякую кожному за увагу. Друзі, це ваш правильний вибір. Я Діна Бернацька. Вітаю кожного глядача і хочу подякувати, звернутися до Сил Збройних сил України за те, що бороните нашу